Тут заклик до всіх скоріше, ну, якщо вам та музика подобається, ходіть на артистів, підтримуйте їх, купуйте квитки. 95% артистів віддають або частину прибутку, або як мінімум проводять ті самі аукціони на концертах, або, ну, якось долучаються, їздять, грають для хлопців на фронті. Типу, артисти соціальну свою роль виконують дуже сильно, і вона різна. В той факт, що люди можуть взагалі прийти поспівати улюблених пісень з артистом, це може не відчуватися, але це те, що тримає нас всіх на плаву. І це те, що, ну, для мене, наприклад, іноді піти на концерт, ти просто згадуєш, що навколо купа людей, вони всі проживають ті самі, ну, втому, ці самі обстріли, що ти не один в цьому. Бо коли ти сидиш вдома і скролиш новини, то з'являється це відчуття ізоляції, де ніби ти один проти оцього всього, що на нас валиться. Коли ти на концерті, ти співаєш разом, ти такий, блін, ми українці, ми всі в цьому разом, в нас і улюблена музика, в нас є цей концерт, він відбувається, бо країна стоїть, бо наші військові нас захищають, бо ми їм донатимо, хтось з фронту приїжджає, йде на той концерт, і ти такий, блін, ну, от тримає нашу мораль і дух насправді.